На чому тобі варто зараз сконцентруватися, щоб підтягнулися в плюси усі сфери твого життя? Думайте про себе, любі друзі. Не буду робити сигніфікацію. Це відео для тих, кому воно потрапить на очі. Тож, давайте подивимося. В етері Софія і працюємо з таро, любі друзі. На чому тобі варто сконцентруватися? Тому що в нас все пов'язано, взаємозв'язок є у всіх наших сферах. Не буде такого, да, що ви, ну, наприклад, постійно в якихось інтригах живете, да, комусь робите пакості, але, наприклад, у вас є кохана людина. Не буде тривати довго то кохання. Наприклад, я зараз просто кажу так. От, ваші оці низькі енергії, вони все ж таки будуть зупиняти розвиток во благо інших ваших сфер. Так, щоб просто було зрозуміло, то на чому вам треба сконцентруватися. Дивіться, всі карти перевернуті. Я роздивляюся і прямі, і перевернуті положення, тому що в них є різні значення. От, і перевернуті все ж таки вони про щось попереджають. Тож, на що вам треба сконцентруватися? На своїй перемозі. Дивіться, тут або ви, можливо, з транспортом проблеми, або нема можливості у вас звідкись виїхати. А ще є тут таке значення, як військові дії, котрі можуть вам саме, в принципі, і заважати отримати ту свою перемогу і ваші, да, ну, як глобальну, скажімо так, да? Тобто варто сконцентруватися не саме, знаєте, от у нас люди, це зрозуміло, тому що важко, да, жити в таких умовах. От, але коли ви кожну секунду зливаєте туди енергію, тобто, дивіться, це важке випробовування. Я просто хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я страждання ніякі не знецінюю. Але це важке випробування, воно і дається задля того, щоб людина так само прокачалася, розумієте? Якщо ви будете кожну секунду, наприклад, думати про смерть, то ви її таки притягнете. От, хоча думати про смерть – це нормально, да? І треба розуміти, що колись я стану іншою, да, іншою, якоюсь, іншим створінням, можна так сказати, да, тому що ми переходимо в іншу іпостась. Тож тут вам треба сконцентруватися на тому, що ви колісничий, да, куди ви зараз рулите, по якій дорозі, да, якщо вам треба їхати, ви хочете, то треба знову-таки від вас залежить, з ким ви поїдете, який то буде транспорт, да, чи ви перевірите там водія, чи вони нормальні і так далі, да, ну, тобто адекватні, чи людина гарно себе почуває. Я розумію, що 100% все передбачити не можна, да, якщо ви там не займаєтесь, не використовуєте якісь Карти, якісь інші інструменти, якщо ви не бачача людина, да, так далі. 100% не можна. І є такі ситуації, котрі вони повинні просто бути в нашому житті. Вони за програмою, як то кажуть, розумієте? То тут треба вам сконцентруватися на тому, куди ви хочете рулити своє життя, да? От, і як вам це саме зробити. Можливо, для когось, да, час прийшов купити собі авто, от, можливо, час відремонтувати його, да? От, щоб воно було на поготові, тому що, ну, своє авто – це мобільність, да, і це можливість унести ноги з якоїсь ситуації. Перекладайте на себе. Далі, дивіться, шістка кубків. Вам треба відпустити минуле, тому що тут перевернута карта каже про те, що, можливо, ви кудись не можете, наприклад, до родичів поїхати. Да? От, тоді вам треба все ж таки запланувати, бо тут ви тоді зможете потрапити в середовище людей, котрі приємні для вас, да? І тут треба буде все ж таки попрацювати з відпусканням минулого, тому що тоді у вас можуть з'явитися якісь нові зустрічі, через них відкриються якісь нові можливості для вас. Але тут застрягання в минулому буде вам паскудити сьогодення. Ну вже, вибачте, кажу, як кажу. О, тож зосередьтеся на цьому. І ще дивіться, в вашому житті або є, або зараз з'являться. Тому що це старший аркан, да? Можливо, у вас є, наприклад, так, спокійно, дивіться, <laughs> перевернутий ієрофант. Це якась бездуховність, нелогічність, падлючість зі сторони інших. Ієрофант – це може бути ціла організація, котра якось вам шкодить. Це може бути якесь велике коло людей, котре вам якимось чином шкодить. Так само перевернутий лицар кубків, він і в прямій позиції не дуже надійна людина, а перевернутий – це знову таки, да, якісь можуть бути пропозиції негарні, розумієте, можливо, ви застрягли в минулому, можливо, повернеться людина з минулого або люди, да, з котрими у вас були якісь контри, от, і тоді вам треба сконцентруватися на цьому, тому що тут, що б вам не казали, вам не варто вірувати. Або з'являться такі люди, можливо, по ієрофанту в вашому житті є. Ну, наприклад, у вас є токсичний батько, наприклад. І ви нічого з цим не робите, да? Ви нічого, ви ніяк не пораєтесь, ви не захищаєте себе, ви не розставляєте кордони. Тоді, щоб ви ще більше зрозуміли, да, що так не можна з собою поводитися, Всесвіт вам може дати ще такого лицаря кубків. А хто такий лицар кубків? Це людина, котра використовує і в цьому положенні Вона прям заточена на тому, щоб використовувати якісь ваші ресурси, ресурси інших людей. Ви розумієте? Така людина може бути дуже харизматичною. Вона може бути, якщо то чоловік, да, вона може бути таким дамський угодник. Якщо то жінка, вона може бути такою легкою, гарнесенькою і так далі. Да? Слідкувати за собою, але всередині там тільки користь, всередині там тільки бажання гуляти, да? Бажання гуляти <laughs> здебільшого за рахунок інших, розумієте? Тож давайте подивимось, для чого вам вся ця ситуація, для чого на цьому концентруватися. Зараз відкриємо це все, зараз відкриємо. Можливо, вам час, Ієрофант каже, можливо, ви самі вже заблукали, як то кажуть, можливо, ви поводите десь себе бездуховно, тоді ця карта вас може попереджати про те, що у тебе і буде погіршуватися далі, да, твій стан в будь-яких сферах, тому що тут треба тоді тобі зайнятися якоюсь релігією. І я зараз не кажу, я на цьому прям <laughs> настоюю, я не кажу про релігію, де ви себе повинні називати рабами. Це не про розвиток, розумієте? В кожного з нас є частинка творця, да, Бога, як то кажуть. Називайте як хочете, от, але ми точно не раби, тож нікого таких не слухайте. Можливо, ви вже в таких, да, кудись вляпалися, тоді давайте подивимось, для чого вам дана така ситуація. Оце все, те, що випало, для чого воно прийде в ваше життя? Для чого воно прийде в ваше життя? Ну, для чого, Боже? Це дуже важливо, до речі, любі друзі, це дуже-дуже важливо. Зараз тут такі карти з голими людьми, я намагаюся їх прикрити. Дивіться, я покажу зараз карти, щоб ви розуміли, що тут. Для чого? Щоб ви отримали свою справедливість. Перша – це справедливість. Це коли тривалий час ви, можливо, в стані жертви, да? Ви не розумієте, як вам вийти з такої ситуації, у вас не виходить, да? Кудись поїхати, прорватися. Ну це не тільки про поїздку, розумієте правильно, це про прорив вперед, якась перемога, у вас це не виходить. Да? Тут і застрягання, і люди якісь навколо, або ситуації взагалі навколо. Ну, ієрофант це може бути дуже потужна, дуже потужна якась релігійна організація. Я не буду тут казати, щоб не забанили, ну ви всі розумієте, да? І вона може знову таки робити або якісь пропозиції, да, котрі вам не підходять, але від неї щось залежить, ви самі не можете кудись поїхати, да? Тож у вас буде справедливість, але ви так само повинні у всьому поводитися законно, розумієте? Тут може йти мова про якусь легалізацію. По ієрофанту ви могли розлучатися або хотіли розлучитися, але у вас чомусь то не виходило. Ну, наприклад, не було людини, з котрою я хочу розлучитися, да, вона там потрібна, наприклад, на засіданні. Ну, я не знаю, як то робиться, <laughs> я там не приймала участь, тому, ну, тобто, зрозуміли, да, взагалі. От, і дивіться, у справедливості за спиною. Тут зірка, диявол і луна в прямій позиції. Тобто, Тут, можливо, навіть на когось, от якщо в одну мить у вас просто все рухнуло, тут може навіть бути по цих картах, може бути тут. Може бути і магічний навіть вплив. От, але якщо це не магія, да, тоді, ну, це треба зрозуміти, не натягуйте тільки на себе, не накручуйте собі, да, на цьому, тому що, щоб зрозуміти, чи є магічний вплив насправді, да, і якого ступеню він, рівня якого, да, можливо, то, ну, щось таке примітивне, наприклад, а можливо, там, ну, і на смерть роблять, і на все, що завгодно, то треба робити тільки особисту діагностику, розумієте? От, якщо ви хочете дізнатися, то приходьте, якщо ви розумієте, що в одну мить просто все геть пішло не так. Тож, ви не могли тут отримати тривалий час своєї, не могли досягнути мети, да? Якесь ваше бажання не виповнювалося. Диявол і Ієрофант, вони кажуть про те, що ви під владою, тривалий час під владою когось, чогось. Да? Знову таки, це можуть бути такі обставини, котрі вам не зрозумілі навіть, ви не розумієте, хто, що грає проти вас. Да? Іноді люди обесцінюють, ну, наприклад, якщо ви якийсь там активіст, да? І я зараз просто як приклад, да? І ви починаєте казати про якусь там правду, ще щось, і вас починають банити, да? Тобто ви начебто вас бачать там 5-6 людей, от, а здебільшого, а на вас підписано там 30 тисяч, розумієте? І ви розумієте, що проти вас працює реальна організація. І так воно і є. Але інші люди можуть сміятися, казати, та кому ти потрібен? І тоді від вас залежить, да, чи ви зрозумієте, я потрібен, я ж кажу правду, а інші не хочуть. І якщо зараз на мене підписано тільки 30 тисяч, да, мене бачать 5 людей, то це все одно важливо. Важливо для тієї організації мене забанити. Я зараз просто як приклад, розумієте? Тобто ми не завжди бачимо, тому що тут луна. Вам або закривали очі, це могли бути просто люди, отакі подлючі. Ієрофант, це вся підлість людська, да? Вона може бути зібрана от в такій організації або в такій впливовій все ж таки людині, от, котра грає проти вас. У вас внутрішні страхи, вас могли тут залякувати. Тут так само про вибір, луна – це про вибір. Я не бачу дороги, да? Я не знаю, куди мені йти, ви розумієте? Я не знаю, як мені вирішити це. От, і диявол, ще раз кажу, це могли наводити на вас прив'язки, або ви не могли, тому що ви у відчаї, ви могли знаходитися, да, тривалий час в такому стані жертви, ви могли бути у відчаї і, можливо, там або випивали, або ще щось, розумієте, тому що, ну, таким чином намагалися ви зняти напруження, так скажу, тому що тут луна – це внутрішні страхи, це невпевненість в собі, да, це, ну, як Мацати, мацати ту дорогу, да, колісниця. Я готова прориватися, але я не розумію, що ще мені зробити. Ну, що мені ще зробити, розумієте, для того, щоб отримати ту свою перемогу. Тож я запитаю все ж таки, що вам допоможе отримати цю свою справедливість? Що вам допоможе отримати? Це дуже важливо, любі друзі. Якщо вам потрапило це на очі, будь ласка, зверніть увагу. Ну тут дуже важливо, щоб ви не застрягали в минулому, не думали, що всі люди однакові. Навіть якщо буде якась схожа людина, дайте шанс, принаймні почуйте, да? Тому що тут все ж таки шістка – це як перемога вже над цим. Да? Я відриваюся все ж таки від того минулого, і я біжу вперед по тому життю. Да? От, їду, їду на колісниці. Тож давайте подивимося, що вам допоможе отримати свою справедливість. Що вам допоможе отримати свою справедливість? Ну, в принципі, те, що я сказала, все залежить від вас. Дивіться, 100%, любі друзі, у когось з вас буде через важку якусь ситуацію буде розкупорка, тому що тут маг, що допоможе, ваші внутрішні сили, вам треба розкупоритися. Так воно і буває. Нас відкривають, людей сили відкривають через важкі випробовування, через важкі ситуації. На жаль, ми такі люди в цьому стані, да, ми такі особистості, що коли в нас все добре, ну тільки одиниці будуть продовжувати свій розвиток, да? А здебільшого, ой, ну все, фух, добре, да? І на роки людина завісає в тому своєму добре, да? Поки воно не закриється, і знову ти розумієш, о, а де це я, да? Знову таки на якомусь дні, від котрого тепер мені знову таки треба, да? Що? Відтовкнутися, да, щоб піднятися вище. Тож, дивіться, що вам допоможе. Десятка мечів. Тут спочатку мечі, дивіться, вам треба зробити гострий вибір. Десятка – це ви можете зараз закрити через бажання внутрішнє, по-перше, да, тобто вам треба відкрити очі все ж таки, якщо вам люди інші казали, такі як Ієрофант, знову таки, да, котрі інших називають рабами, вони могли казати, ну, <laughs> деякі такі нечесні, скажімо так, да, нечесні такі релігії, вони такі кажуть, що страждання – це кайф, страждайте більше і так далі, да, не треба вам бути багатими, приносьте всі гроші до мене, да, бо в мене тут три крести, отаких тільки золотих, да, ну четвертого не вистачає, розумієте? Ну я зараз утрирую, розумієте, про що я, да? О, тож ви можете закрити зараз цей важкий період тут і з грошима погано, і якісь зради, да, і ви можете в цьому варитися вже тривалий час. Можливо, це вже минулі зради, але ви не відпускаєте тих думок, да, вам боляче досі від того, що відбулося. Тож ви можете це закрити, але тут Вам треба знову-таки прийняти важливе рішення і залишити всіх людей, котрі вас ранять, котрі роблять вас погано. Тоді у вас налагодиться і ваш внутрішній стан, розумієте? Тоді у вас і з грошима так само налагодиться. Чому дуже часто у людей забираються грошима або ресурсами, да? Ну, Всесвіт забирає, Всесвіт, звичайно, у Бога, як то кажуть, немає інших рук, окрім інших людей. Ви розумієте, через інших людей Всесвіт з нами комунікує, да? От, і забирається матеріально. Чому? Тому що якщо ви себе зневажаєте, якщо ви дозволяєте іншим об себе, вибачте, ноги обтирати, а чого ви хочете? Всесвіт що буде казати? О, молодець, молодець, давай так продовжуй. Ні. Він скаже, а, ну добре, якщо тобі так комфортно, добре, тоді давай я оцю ще сферу тобі прикрию, а я подивлюся, що ти тепер будеш робити. Можливо, так ти почнеш себе поважати принаймні, да, і почнеш свій духовний розвиток. Тож вам треба, тут все залежить тільки від вас, любі друзі. Жодний майстер, да, жодні не янголи, не вищі сили, вони за вас, за нас життя не живуть. Тут залежить від вас. Двойка – це я не роблю свідомо вибір. Ви на щось розраховували, ви думали, що буде так, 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 а воно не так, не так, не так. Да? То вам зараз треба зробити цей вибір, залишити всі ці страждання, котрі у вас за спиною, да? Їх там і залишити, взяти з собою досвід і піти в майбутнє. Але ще раз кажу, прибрати зі свого життя, обмежити доступ. Якщо ви не можете обмежити доступ на 100% когось до вас, ну, наприклад, родичі, там, батько, мати, ще хтось, да? Тоді розставити кордони. На цю тему ми розмовляємо, на цю тему ми не розмовляємо. Я з вами на город не їду, тому що в мене мій бізнес, да, бо я буду його розвивати. І ще щось, що б то не було, розумієте? Якщо за ними треба ухажувати, і вони токсичні, ті люди для вас, да, по ієрофанту вони можуть із себе робити, наче таких релігіозних людей. Да? Вони можуть і в церкву ходити, і там на колішках повзати, да? І стелю, чи це пол той цілувати, да, чи я правильно сказала, ну добре, і лобом битися, але вони будуть подлючі, вони будуть робити погані вчинки, вони будуть знищувати всіх інших. Вони хочуть, щоб ви постійно були під їх впливом, ви розумієте? Тоді краще знову таки розставити кордони, да, допомагати, якщо з вас просто вимотують сили, допомагати можна і осторонь, да, займавшися своєю справою, можна надіслати гроші, можна замовити доставку їжі, наприклад, ну дивлячись, що, ви розумієте, коли людина хоче вийти з обмежень, вона шукає варіанти, і зараз вони точно є, ну точно є безліч варіантів, завжди, в принципі, є, да? А зараз у нас <laughs> є такі варіанти, котрі полегшують взагалі нам життя. І дивіться, що ще вам Що ще? Що ще буде? Троєчка кубків, дивіться. Вона перевернута. Можливо, по тому лицарю кубків, котрий теж перевернутий. Можливо, до вас прийде пропозиція, або ви вже в відносинах, можливо, ви в трикутнику. Вас могли туди затягнути, вам могли казати, да, ви могли розраховувати на те, що людина покине свою родину все ж таки, да, от, і буде з вами. Але вас, ще раз кажу, вас дурять, вас просто використовують. Подобається вам це, не подобається. Да? А я кажу правду, я дуже, дуже рідко ну, можу покращувати якось словами, пом'якшувати, не покращувати, а пом'якшувати, да, інформацію. Але я кажу, як є завжди. Для чого інакше, да, ці розклади. Тож, дивіться, вам треба вийти з будь-яких неекологічних відносин. Якщо ви в трикутнику, ви повинні вийти. Якщо ви, напевно, не знаєте, але відчуваєте, ви повинні звідти вийти. Ніколи ви не отримаєте своє щастя, вам мало що тепер доведеться за це відпрацьовувати. От, до речі, є в мене техніки, да, котрі дозволяють, скажімо так, позбутися важких відпрацювань. От, тож я можу вам допомогти. Приходьте на індивідуальні консультації або просто чекайте тоді, да, тут щось прилетить, любі друзі, але дивіться, ну краще хай буде так зараз, да, коли ви шкодуєте все ж таки про те, що ви робили, це все ж таки вже полегшує, всесвіт розуміє, ну так, ми ж всі діти Божі, да? Ми діти, ми не раби, ми діти Божі. От, і тому батько, він люблячий насправді. Подивіться, скільки він блага для нас створив, да? Ця природа і все, що є там, і море, і сонце, да? І хмаринки, і так далі. Вся ця квіти, ну це просто ж неймовірно, да? Який різновид всього. От, тож це все для нас. І це з цього вже можна зробити висновки, да? Що це люблячий творець. От, і він розуміє, що ми помиляємось, бо ми прийшли сюди навчитися жити. Вас зараз я теж ніяк не хочу образити або якось принизити, да? Але ми не розуміємо, тому що люди, котрі <laughs> трошки, трошки хворі, да? Але в них прокачані через їх предків, в них прокачані оці, ну, котрі там мільярдери, котрі намагаються керувати, да, от нами всіма. От, вони просто роблять так, щоб ми вірували з дитинства, да, що це нормально, що всі так живуть. Тобто нас розвращають задля того, щоб в нас не залишилося нашої цінності сім'ї, родини, розумієте? Тож виходьте з будь-яких негативних відносин, і ви зможете відкрити свою силу або зустріти таку людину, котрий буде маг Маг по життю, да, це, можливо, людина сили, можливо, ви відкриєте силу через те, що ви зробите вибір в свою сторону. Тоді ви можете стати справжнім магом. Да? От, ну, а тоді до вас і прийде знову-таки якась інформація, як вам полегшити той стан, як вам краще то відпрацювати, да? Ну, тобто закрити те питання взагалі, щоб воно за вами не тягнулося. Ну, після цього більше нема чого доставати. Це перша, да? Це перша карта, перший старший аркан. Вона каже, що оберіть себе, станьте для себе цінністю справжньою, і тоді до вас, звісно, підтягнуться і люди, котрі будуть вас цінувати, кохати, любити, чого ви хочете, якщо хочете співпраці, да? Але тут з вами ви зараз не отримаєте того, що ви хочете, да? Того відношення. Тобто ви не повністю можете бути задоволеними, розумієте, тройка перевернута. Це, ну, я можу робити вигляд, що я задоволена, або мені, наприклад, там дають якусь копійку за те, що я з людиною, да, у відносинах, але ж я хочу більшого, я хочу плясати від щастя, да? А я плачу, коли він або вона уходять, тому що я розумію, що вони пішли в свою родину і так далі. Станьте для себе number one, да, і все життя вам посміхнеться. З повагою, Софія.